На двадцять п'яте жовтня і у нас стан груші Кокосуї. Зимовий сорт повинен бути. От скільки зберігається, будемо бачити зимою. Сорт висить довго, мабуть, самий послідній вже з грушок у мене залишилося. Грушки поодиночні плоди такі під грамів, ну, мабуть, з триста. Один плід вже впав, мабуть, буду зберігати. В принципі, ще висить, що зараз покажу, у мене сорт один. Тут у нас ще висить сорт Сеурі. На двадцять п'яте жовтня, поки висить без проблем. А от коли зривати, є два плоди, в принципі. Коли їх зривати, в принципі, буду тримати до посліднього, щоб побачити, так як плоди азіати, і мені подобається, коли вони достигають на дереві, значить будемо тримати їх до посліднього. Кокосуї теж, кокосуї з триста грам, мабуть, плюс. Ну і тут двісті плюс точно є. Будемо спостерігати. А кокосуї, мабуть, буду обривати на зберігання, тому що вітер вже одну зірвав. Можливо, пару штук залишу для подивитися, скільки вона може, зможе провисіти.